Як усвідомити те, що більше нічого немає? Як змиритись з тим, що все зникло? Та як побачити світанок, коли тут і вікон немає?
В укритті Азовсталі збираються люди різних поглядів життєвих, різного віку. Там найменшій героїні у нас шістнадцять років, найстаршій вісімдесят плюс. Ну, це так, як відбувалося дійсно в Україні, коли ми змушені були закриті в одному просторі, співіснувати всі різні, але мали бути жити разом, щоб мати майбутнє. П'єса була в першому варіанті досить така важка, тому що ми писали березень-квітень місяць, ті емоції, які у нас були. Ну, вона закінчувалась трагічно, вона мала всі барви того періоду. Коли ж ми почали ставити грантову виставу, я розуміла, що ми не можемо людям дати зараз цей негатив. Треба було його адаптувати. Ми радилися з психологами, як не тригерити, тобто ми прибрали максимально гострі кути. Тобто, якщо в першому варіанті там була смерть у нас, то психологи порадили винести її за рамки вистави. І додали момент саме з арт-терапії, коли наші глядачі малюють фарбами, намагаючись створити комфортний простір укриття, додати барв в своє життя. На прикладі особистому теж розумію, що коли є дуже негативні емоції, коли треба з цим боротися, творчість найкраще допомагає. Коли ми готували виставу, ми не лише спілкувалися з Мариною, яка була сама з Маріуполя, вона знала цих персонажів. Так само у нас відбувалися зустрічі з вихідцями з Маріуполя на період всієї постановки. Тобто ми періодично зустрічалися з різними людьми, які розповідали свої справжні історії про те, що відбувалося тоді в Маріуполі. Тобто це не наші просто думки, якісь фантазії, це конкретні люди, конкретні особистості, які ділилися своїм найболючішим з нами. Тому впевнено можу казати, що у нас об'єктивна картина того, що відбувалося. І її треба нести людям, її треба показувати. Особливо це важливо за кордоном.
Os queremos acompañar en vuestra tristeza y también animaros a seguir luchando con vuestras Хочемо вас супроводжувати в вашій вашій.
Ми хочемо супроводжувати вас в вашому сумі, але й також хочемо дати вам нашу руку підтримки.
Коли ми Отримала цей грант і вирішила їхати в Барселону, в Краків. До нас звернулися ще дві країни наших українців, які проживають в інших країнах. Це Німеччина. Вже до нас зателефонували і сказали, що ну, вони думали, що ми будемо їхати автобусом. Кажуть, заїжджайте до нас, зіграйте виставу у нас. Це до нас є люди, яким треба це бачити. І до нас звернулися з Естонії. Теж з Талліну міста. Вони кажуть, що нам треба ваша вистава, давайте придумаємо, як е, приїхати сюди. Тому, можливо, плануємо гастролі і Прибалтикою. Однією з місій показувати правду і того, що дійсно відбувається, тому що російська пропаганда, вона, ми її блокуємо якомога і там закриваємо канали, але все одно за кордоном вона йде. І досить багато росіян живе по всіх країнах, які несуть цю інформацію. Якщо ми не будемо доносити правильну інформацію до людей, вони можуть на цьому рівні перемогти нас.